Дуже цікава система врівнянь, в якій, в принципі, розв'язавши перше рівняння, ми матимемо х, і розв'язавши друге рівняння даної системи, отримуємо y. І пара чисел х та y буде фінальним нашим розв'язком. Отже, перша наша система, точніше перше рівняння даної системи два поділити на х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Мінус нуль цілих п'ять десятих – це мінус одна друга. Далі можна використати перехресне множення, хто як називає, або використати властивості безпосередньо пропорції і знайти невідомий член пропорції х. Х буде дорівнювати два помножити на два, це буде у нас чотири, і поділити на мінус один, отже х буде дорівнювати мінус чотири. А в другому рівнянні взагалі ще простіше. Ми можемо обидві частини даного рівняння помножити на три. Матимемо y, яке ділиться на три та помножити на три, дорівнює два помножити на три. Ну, я вже максимально вам розпишу. три та три скорочуються, матимемо х дорівнює шість. Отже, пара чисел мінус чотири та шість буде розв'язком даної системи рівнянь. А це у нас відповідь Д.